Вона чекала цього моменту 10 років, 10 довгих років, щоб подивитись йому в очі з висоти свого успіху і побачити там жаль. І ось доля зробила їй цей подарунок просто посеред галасливого натовпу. Але Світлана ще не знала, що дешевий паперовий прапорець у руках її колишнього коштує дорожче, ніж увесь її багатомільйонний бізнес. Міський ярмарок гудів, наче розтривожений вулик. Повітря пахло перепаленим цукром, дешевим глінтвейном та хвоєю. Світлана поморщилась. Вона терпіти не могла такі місця. Занадто гучно, занадто тісно, занадто багато простих людей. Вона опинилась тут випадково. Її водій застряг у заторі, і їй довелось пройти кілька кварталів пішки до офісного центру. Її підбори впевнено цокали по бруківці, розсікаючи натовп, як криголам. У своєму кашеміровому пальті кольору верблюжої вовни та з брендовою сумкою, що коштувала як річна зарплата більшості людей тут, вона виглядала як інопланетянка. Світлана вже збиралась звернути у провулок, щоб втекти від цього гармидеру, коли раптом завмерла. Біля одного з найдешевших прилавків, де продавали китайський непотріб, стояла знайома сутула постать. Серце Світлани пропустило удар, а потім забилось з шаленою швидкістю. Вона впізнала б цю спину з тисячі. Андрій. Вона примружилась, скануючи його поглядом, як рентгеном. 10 років тому він пішов, грюкнувши дверима. «Я не готовий до відповідальності, Свєто. Ти тиснеш на мене. Я хочу жити вільно». Ось що він сказав тоді. І ось вона, його свобода. Світлана зробила крок ближче, ховаючись за масивною фігурою якогось туриста. Андрій виглядав жалюгідно. Його куртка була старою, з потертими ліктями, явно куплена на розпродажі років 5 тому. Він був без шапки, і холодне повітря куйовдило його волосся, в якому сріблилась сивина. Але найбільше Світлану вразили його руки, червоні від холоду, грубі, наче він працював на будівництві. Він стояв і перераховував дріб'язок на долоні. «Скільки за цей прапорець?» – запитав він продавчиню хрипким голосом. 20 гривень», – байдуже кинула та. Андрій зітхнув, вигреб останні монети з кишені і простягнув їх жінці. Натомість отримав дешевий прапорець на пластиковій паличці. Світлану накрила гаряча хвиля зловтіхи. Вона ледь стримала хижий смішок.
Так ось до чого ти докотився, любий. Ти не був готовий до відповідальності за сім'ю, щоб тепер рахувати копійки на сувеніри. Вона згадала свої безсонні ночі після розлучення, свою лють, яка стала паливом для її кар'єри. Вона збудувала імперію, щоб довести йому, кого він втратив. Вона хотіла підійти, хотіла стати поруч, недбало кинути на прилавок купюру в 500 гривень і сказати: «Залиш решту собі, Андрію». Хотіла побачити, як він почервоніє, як опустить очі. Але Андрій раптом усміхнувся. Він подивився на той дешевий прапорець так, ніби тримав у руках діамант. Він обережно, щоб не пом'яти, заховав його за пазуху, ближче до серця, і швидко пішов геть від ярмарку. Щось у цьому жесті зупинило Світлану від прямої атаки. Куди він так поспішає з цим? До друзів-алкоголіків? У порожню квартиру? Цікавість перемогла бажання негайної розправи. Вона дістала телефон, скасувала зустріч і попрямувала за ним. «Ну що ж, Андрію», – прошепотіла вона сама до себе, сідаючи у своє тепле авто. «Давай подивимось, де живе твоя свобода». Він попрямував до зупинки старого приміського автобуса. Світлана рушила слідом. Вона ще не знала, що цей маршрут приведе її туди, де всі її гроші втратять будь-який сенс. Старий жовтий Богдан підкотив до зупинки з таким скреготом гальм, що Світлана мимоволі скривилась. Це було іржаве, брудне чудовисько, яке, здавалось, трималось купи лише завдяки шарам старої фарби. Двері з шипінням роз'їхались, і Андрій, зсутулившись, зник у переповненому салоні. Він навіть не сів, йому не вистачило місця. Світлана бачила, як він вхопився за поручень, притискаючи руку до грудей, туди, де під курткою був схований прапорець. Вона хмикнула, розвернулась на підборах і сіла у свій білосніжний позашляховик. Контраст був приголомшливим. Там, в автобусі, панувала задуха, штовханина і запах чужого одягу. Тут, у її світі, тишина, аромат дорогої шкіри та ідеальний клімат-контроль. Світлана плавно рушила з місця, тримаючи брудний задній бампер автобуса у полі зору. «Ну що, втікачу?» – промовила вона, стискаючи кермо так, що побіліли кісточки пальців.
Покажи мені своє щасливе життя. Вони повільно повзли міськими заторами. Світлана увімкнула музику, але тут же вимкнула. Тиша допомагала їй думати. В пам'яті сплив той вечір 10 років тому. Кухня в орендованій хрущовці, його зібрана валіза і ті самі слова, що випалили їй душу. Я не готовий, Світлано. Ти хочеш занадто багато. Я задихаюсь. Він утік, залишивши її з боргами за квартиру і розбитим серцем. Тоді вона думала, що помре, але замість того, щоб зламатись, вона розізлилась. Злість стала її паливом. Кожен свій успіх, кожен мільйон, кожну перемогу над конкурентами вона присвячувала йому, як німий доказ. Дивись, чого ти зрікся. Вона була впевнена, він десь спився або знайшов собі якусь просту, невибагливу жіночку, яка варить йому борщі, поки він лежить на дивані і скаржиться на долю. Автобус минув центр і попрямував до промзони. Яскраві вітрини змінились сірими парканами складів, занедбаними новобудовами та пустирями. Дорога ставала гіршою. Позашляховик Світлани м'яко ковтав ями, на яких старий автобус підстрибував, наче на батуті. «Куди ж ти їдеш?» – подумала вона з гидливістю, оглядаючи похмурі краєвиди. Це був район, куди нормальні люди намагались не заїжджати навіть удень. Невже він тут живе? У якомусь гуртожитку? Маршрут ставав дедалі дивнішим. Автобус виїхав за межі міста, де голі дерева чорніли на тлі свинцевого неба. Світлана почала нервувати. Може, дарма вона це затіяла. Що вона хоче довести людині, яка їде в цьому брухті на край світу? Раптом автобус різко загальмував. Це була кінцева. Світлана пригальмувала метрів за 50, сховавши машину за старим трансформаторним щитком. Навколо було тихо і порожньо, лише вітер ганяв сухе листя. Андрій вийшов з автобуса. Він був єдиним пасажиром, що доїхав до кінця. Він поправив куртку, знову перевірив, чи на місці його скарб за пазухою, і впевнено покрокував до високих іржавих воріт. Світлана примружилась, намагаючись прочитати вивіску на облупленій будівлі за парканом. Це не був житловий будинок і не наливайка. На вивісці ледь читалось «Обласний спеціалізований інтернат».
Її серце тьохнуло. Що він там забув? Вона заглушила двигун, і тиша салону раптом здалась їй дзвінкою, наче перед вибухом. Світлана відчинила двері. Холодний вітер вдарив в обличчя, але вона не звернула уваги. Вона мусила побачити, до кого він приїхав. Вона пішла за ним, намагаючись не шуміти підборами по розбитому асфальту. Інтуїція підказувала їй, що зараз вона побачить щось, до чого її блискуче успішне життя її зовсім не готувало. Світлана підійшла до паркану. Будівля інтернату виглядала похмуро. Старі цегляні стіни, місцями облуплена штукатурка, темні вікна верхніх поверхів. Це було місце, просякнуте казенним сумом і запахом хлорки, який, здавалось, просочувався навіть на вулицю. Вона побачила, як Андрій зник за важкими вхідними дверима. Світлана вагалась лише мить. Йти всередину вона не могла, її одразу помітять. Але перший поверх був низьким, вікна світились тьмяним жовтим світлом. Вона обережно, наче злодійка, ступила на мокру траву газону. Її дорогі чоботи грузли в багнюці, але їй було байдуже. Вона мусила знати. Вона підкралась до крайнього вікна, на якому не було зашторено фіранку, і зазирнула всередину. Те, що вона побачила, змусило її схопитися рукою за холодну цеглу стіни, щоб не впасти. Це була невеличка ігрова кімната, старий килим, кілька потертих іграшок у кутку. А посеред кімнати, спиною до вікна, стояв інвалідний візок. У ньому сидів хлопчик. На вигляд йому було років 9. Він був дуже худеньким, його бліда шия здавалась надто тонкою, щоб тримати голову. Він сидів нерухомо, втупившись поглядом у двері. Він чекав. Двері кімнати відчинились. Зайшов Андрій. Світлана затамувала подих. Вона ніколи не бачила свого колишнього чоловіка таким. З його обличчя зникла та сіра втома, яку вона бачила на ярмарку. Зникла сутулість невдахи. Його очі засяяли таким теплим і лагідним світлом, що від нього, здавалось, стало світліше навіть на вулиці. «Тату!» Світлана не чула цього крику через скло, але прочитала його по губах хлопчика. Дитина спробувала потягнутись назустріч, наскільки дозволяло тіло.
Андрій опустився на коліна біля візка. Він обійняв хлопчика так обережно, ніби той був кришталевим. Він щось говорив йому, гладив по голові, цілував у скроню. А потім, потім він поліз за пазуху. Світлана відчула, як у неї перехопило горло. Андрій дістав той самий дешевий пом'ятий прапорець. Той, над яким вона подумки сміялась півгодини тому. Той, який коштував копійки. Він простягнув його синові з урочистістю короля, що вручає лицарський меч. «Дивись, що я тобі приніс, чемпіоне», читалось в його жестах. «Це зі свята, справжній прапор». Обличчя хлопчика засяяло. Він ухопив прапорець своїми слабкими пальцями і замахав ним, сміючись від чистого, непідробленого щастя. Для цієї дитини, замкненої в чотирьох стінах казенного будинку, цей прапорець був вікном у великий світ. Це був найдорожчий подарунок, бо його приніс тато. Світлану накрило. Її праведна злість, яку вона плекала роками, розсипалась на порох. Ось вона, його безвідповідальність. Ось вона, його свобода. Він не пропив своє життя. Він віддав його цьому хлопчику. Він ходив у старому одязі, їздив у розбитому автобусі, терпів приниження бідністю, щоб кожну вільну копійку і хвилину віддати синові, який не міг ходити. Сльози, гарячі й нестримні, потекли по її ідеальному макіяжу. Вона дивилась на Андрія, який сміявся разом із сином, і раптом відчула себе найбіднішою жінкою у світі. У неї були мільйони на руках, але не було й краплини того світла, яке зараз наповнювало цю бідну кімнату. Вона хотіла відвернутись, втекти, зникнути. Але раптом двері інтернату відчинились, і на ганок вийшла стара санітарка, витрушуючи ганчірку. Світлана завмерла, притиснувшись до стіни. «О, ви до Андрія Петровича?» – запитала жінка, помітивши силует у темряві. «Святий чоловік, жодного дня не пропускає». Світлана повільно вийшла з тіні. Їй треба було дізнатись правду до кінця. Я просто знайома», – голос її тремтів. «Давно не бачились. Це його син?» Санітарка важко зітхнула, хитаючи головою.
Його, сердешний, Максимком звати. Тяжка доля в чоловіка. Дружина його померла при пологах 9 років тому. Хлопчик народився слабеньким, ДЦП. Лікарі казали: відмовся, здай в інтернат. Ти молодий, ще поживеш. Жінка помовчала, витираючи руки об фартух. А він не відмовився. Сказав: це мій хрест і моє щастя. Тільки ж самому доглядати важко, працювати треба. От і крутиться на трьох роботах. Вдень на будові, вночі вантажником, а вечорами тут. Все, що заробить, на ліки та на сина. Собі, бачу, і черевиків нових купити не може. Але гордий, допомогу просити не вміє. Світлана слухала ці прості слова, і кожне з них було як удар батогом. 10 років тому він сказав їй: «Я не готовий до відповідальності». Вона думала, що він злякався шлюбу, побуту, спільного кредиту. А доля підкинула йому випробування, яке зламало б більшість сильних чоловіків. І він не втік, він залишився. Його безвідповідальність в минулому переплавилась у тиху, непомітну жертовність зараз. Світлана знову глянула у вікно. Андрій щось розповідав синові, розмахуючи тим прапорцем, а хлопчик сміявся. У цій кімнаті було більше любові, ніж у всьому її величезному пентхаусі. Вона зрозуміла, що не може зараз увійти. Її поява у дорогому пальті з запахом французьких парфумів і вантажем минулих образ була б точно недоречною. Це було б приниженням для нього. «Передайте йому», – почала Світлана, але зупинилась. «Ой, нічого не передавайте». Вона рвучко розвернулась і пішла до машини. Вперше за багато років вона точно знала, навіщо їй потрібні гроші. Наступного ранку в кабінеті директора інтернату пролунав дзвінок. Директор, літній, втомлений чоловік, слухав мовчки, час від часу поправляючи окуляри. Його очі розширювались від здивування. «Так, я зрозумів. Повний курс реабілітації. У кращій клініці. І нове крісло», – перепитав він, не вірячи своїм вухам. «А хто благодійник? Як підписати? Анонімно?»
За годину він викликав Андрія. Той прийшов просто з нічної зміни, втомлений із сірими колами під очима. Коли директор розповів новину і показав сплачений чек, Андрій сів на стілець, бо ноги відмовили. Він закрив обличчя своїми грубими, напрацьованими руками. Плечі його здригались. Він плакав не від горя, а від полегшення, яке вперше за 10 років дозволило йому вдихнути на повні груди. Світлана стояла біля панорамного вікна свого офісу на 12-му поверсі. Місто внизу здавалось маленьким і іграшковим. Вона не залишала свого імені. Їй не потрібна була подяка, їй не потрібне було визнання. На її столі поруч із золотою ручкою та ноутбуком лежав маленький дешевий прапорець, який вона купила сьогодні вранці в переході. Вона дивилась на нього і посміхалась. Злість зникла, образа розчинилась. Залишалась лише глибока повага до чоловіка, якого вона колись кохала, і надія. Вона дістала телефон і знайшла старий номер, який не наважувалась стерти всі ці роки. Палець завис над кнопкою виклику. Вона не подзвонить сьогодні. Можливо, через місяць, коли Максим пройде лікування. Тоді вона набере його і просто скаже: «Привіт. Я бачила тебе на ярмарку. Давай вип'ємо кави». І цього разу вони говоритимуть як дорослі люди, які знають справжню ціну життя. А поки що невидимий ангел просто посміхнувся своєму відображенню і повернувся до роботи. Тепер у її успіху був сенс. Друзі, дякую, що прослухали мою розповідь до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, підпишіться на мій канал і поставте вподобайку. Це допоможе у розвитку мого каналу. Щиро дякую вам і до зустрічі!